Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати ось такий смачненький салат родом із дитинства. Такий салатик часто дають у дитячих садках, і діти ніколи від нього не відмовляються. Тому записуйте рецепт і давайте готувати разом. Інгредієнти завжди доступні і їхню кількість ви також знайдете в описі під цим відео. Для початку нарізаємо цибульку. Нарізати її потрібно дуже дрібненько, адже ми знаємо, що дітки цибулю не люблять, тому тут потрібно її замаскувати. Моркву очищаємо від шкірки і натираємо на дрібненькій терці. Також на великій терці натираємо пів кілограма відвареного буряка. На добре розігріту сковорідку наливаємо олійки і відправляємо туди цибульку. Помішуючи, обсмажуємо її до того моменту, поки вона не стане м'якенькою. І тепер додаємо натерту моркву. Смажимо цибульку з морквою буквально 2 хвилинки на середньому вогні. І тепер, коли цибулька з морквою стали ось такими м'якенькими, додаємо натертий буряк. Добре все перемішуємо і тепер додаємо солі до смаку. Виливаємо буквально десь 100 мл води і тушимо під закритою кришкою на мінімальному вогні 20 хвилин. Під час тушкування періодично помішуємо. Щоб надати бурячку трошки кислинки, в кінці приготування додаємо трошки лимонного соку. Ще раз все гарно перемішуємо і все, наш смачненький салатик родом із дитинства готовий. Такий салатик прекрасно підходить до будь-якого гарніру, до гречки чи до картоплі і просто можна накладати на хлібчик. Дякую, друзі, що додивились відео. Якщо воно вам сподобалось, то підтримайте мене своїми вподобайками. А я й далі буду вас тішити смачними рецептами з доступних продуктів. Усім па-па!